Привіт! Пишу вам з місця сили, з дольмену. Біля мене є багато дольменів, дуже відомих ще з часів друїдів. Вони дійсно чудові і прекрасні. Я вам зроблю декілька фотографій. Він дуже великий, надзвичайно великий. Я просто так тут знайшла таке сіделечко дерево, камінчик, мох. Дуже класно. Сонечко прямо в обличчя. Заряджаюся. З таких місць дуже приємно спілкуватися. Хоча насправді дуже хочеться медитувати і зберігати тишу. Тут дійсно дуже прекрасно. З часом буду вам показувати різні дольмени, фотографії чи відео побачимо. У нас просто почалася пора мисливства, полювання, і мисливці просто всюди, і вже так в лісі особливо не походиш, треба дивитися, куди ти йдеш, <laughs> і залишатися на великих стежках. А я люблю так позаходити кудись, куди мене тягне, куди мені хочеться піти. Ну і зі мною завжди є помічник, який мені підкаже, чи підходить мені це місце, чи ні, чи воно високочастотне, чи низькочастотне, чи можу я на цьому місці зарядитися, чи навпаки я можу допомогти цьому місцю почиститися і зарядитися. Тобто я часто гуляю з маятником і з рамками. Мені подобається біолокація, як ви вже зрозуміли. Я її в основному, звичайно, використовую от на природі. Мені дуже подобається використовувати її саме для саморозвитку і для кращого, глибшого розуміння всього того, що мене оточує, для кращої взаємодії. Звичайно, у тих, у кого дуже гарно розвинені різні відчуття, їм дуже просто, адже коли ти приходиш в якесь місце і твоє біополе зростає, розширюється, це означає, що це місце дуже позитивне, ти в ньому заряджаєшся, і воно прекрасне і чудове, і тобі обов'язково підходить. Якщо навпаки твоє поле звужується, ну, значить не підходить. Так само, коли ти побачиш якусь людину, тварину, чи попадаєш в якусь ситуацію, тобто ти можеш вже згідно твого поля, як воно розширюється чи звужується, зрозуміти, чи тобі підходить, чи не підходить, чи треба тікати. <laughs> Ось, ну і чи взагалі ти можеш хоч щось зробити в цьому місці, чи ні.
Звичайно, в сучасних умовах важко чути себе і дуже багато грає ролі забруднення, навіть те саме звукове, коли навколо машини, музика, люди, собачки гавкають, все відволікає. Ти не можеш повністю зосередитись на своїх внутрішніх відчуттях. Особливо, коли діти тебе то туди, то сюди, мама вправо, мама вліво. І дійсно важко тримати фокус уваги всередині. Тому, в принципі, маятник може дуже сильно в цьому плані допомогти. В яких випадках, наприклад, в повсякденному житті, для тих, хто не ходить в ліс <laughs> і на місця сили, маятник ще може бути корисним? Ну, наприклад, у вас є декілька пропозицій на нову роботу. І ви своєю логікою, головою, навіть серцем вже більш-менш обрали собі, наприклад, два контракти. І ці два контракти вам дуже подобаються. Ви вже все прорахували, яка там зарплата, як туди там доїхати, які умови праці, перечитали всі ті контракти, зрозуміли, що підходить, що не підходить, попроходили вже всі співбесіди, вам і там, і там дуже добре. А чим може стати корисним саме маятник в такій ситуації? Наприклад, щоб дізнатися те, чого ви не можете дізнатися фізично. Наприклад, які умови саме психологічні, емоційні в колективі. Наприклад, спитатися, як шеф відноситься до колектива, як в колективі одне одного люди сприймають, на якій роботі ваші здібності будуть розвинені найкращим чином, розкриття буде ваших талантів, що згодом може принести та чи інша робота. І, наприклад, коли ви будете працювати з маятником, ви зрозумієте, що один контракт, він набагато краще відповідає тому, чого б ви бажали для себе, ну, як людини, щоб бути щасливою, так? Але під час аналізу, наприклад, ви зрозуміли, що інший контракт більш цікавий у фінансовому плані, хоча там маятник, наприклад, відповідає на те, що емоційно чи психологічно там буде навантаження більш серйозне.
І перед вами постає дилема. От як знайти оцю середину, що маятник підказує, наприклад, на один контракт, а головою хочеться на другий. Отже, ви можете, наприклад, за допомогою маятника прорахувати, які позиції, наприклад, з того контракту і з того контракту найкращі, виписати собі, зрозуміти, що вам маятник підказує, що, наприклад, в одній роботі у вас буде більше вільного часу, у вас стопудово буде, наприклад, обідня перерва, яка буде забезпечена, що вас не будуть турбувати після закінчення робочого дня чи на вихідних. А в першому контракті, наприклад, вам маятник показує, що вас будуть гарно турбувати, і ви будете гарно відробляти ті гроші, які там, наприклад, більші. Отже, ви можете, якщо вас все ж таки тягне до першого контракту, взяти ті умови, які краще в другому, які вам маятник підказав, і піти з цими умовами до шефа від першої пропозиції і поговорити, знайти компроміс. І, можливо, буде так, що вами дуже сильно зацікавляться, і ви зможете внести ці корективи в той контракт, який вам сподобався більше. І шеф дійсно пообіцяє, що такі умови вам надасть, щоб вас зберегти як цінного працівника. І таким чином ви зможете не тільки обрати, який контракт обирати, а по-друге, внести необхідні корективи і домовитися, знайти консенсус. А якщо ж ви побачите, що шеф, наприклад, не йде на ці ваші умови, ну тоді ви вільно відмовляєтеся від першого контракту і йдете собі зі спокійною душею і серцем на другу роботу. І ви знаєте, що там вам забезпечене солодке майбутнє життя і гарна робота. Те, що вам, в принципі, маятник підказував від самого початку. Тобто такі речі з маятником можна дивитися, які ти не можеш побачити отак просто фізичними очима, коли ти приходиш в якийсь там офіс, спілкуєшся. Не завжди ж ясно, яка там атмосфера, чи навіть не завжди можна подивитися твоє робоче місце і наскільки воно буде тобі відповідати. А з маятником можна це перевірити, так? Тобто можна написати різні варіанти, продумати, що це може бути, і він дасть вірну відповідь.
Тобто це такий інструмент, який стане в нагоді будь-де і для будь-кого. Це, по суті, ваша інтуїція, ваша душа, ваше вище я, яке з вами на зв'язку, просто яке ви не чуєте внутрішнім голосом, а от за допомогою інструментів ви можете його почути, а воно вам все підкаже, і воно вам допоможе. Головне його слухати. Просто слухати дійсно не в кожного виходить. І тоді маятник стає в нагоді. Сподіваюся, що я відповіла на питання, де може бути корисним маятник. Гарного дня!